Що не так зі словом «крайній»? Чому з кожним днем його вживають все більше і більше людей, причому недоречно? Забобони є у людей багатьох професій. Наприклад, лікарі ніколи не бажають одне одному спокійного чергування, а водії – гарної дороги. А пілоти та військові уникають слова «останній», коли говорять про політ або бій, щоб не наврочити, щоб вони не стали останнім днем у житті. Ще можна зрозуміти, коли люди говорять «крайній у черзі», хоча це також неправильно. Але можна подумати, що крайній – це той, що стоїть з краю. Але коли говорять «крайня книжка, яку я прочитав», або «крайній урок», або «крайня подорож», це звучить якось дивно і смішно. Бо крайній – це той, що міститься з краю, на краю. Що ж стосується слова «останній», то це той, що закінчує ряд предметів, явищ або якихось дій. І якщо дуже просто, то останній – це антонім до слова «перший». То перший, а це останній. І правильно буде говорити останній день тижня, остання контрольна робота, остання книжка, яку я прочитала.